Ти де там щебечеш, а? Де, де сховався? Аво. Аво, гадьониш. Ти що там сховався, а? Щебече воно там. Ну? Пташечка. Пташечка. Чо ти пташечкаєш, а? Пташечка. Чо ти розпташечкався? Ромчик, Ромочка. А ти пташечка маленький, так. Гав-гав-гав.
З тих часів, коли важка фізична праця була звичним явищем,
Пташечка, Ромочка, Ромочка, Ромочка. Що ти вже висох чуть-чуть, а?
а ситна їжа вранці мала забезпечити вас на весь день.
Пш. Пташечка, мій малесенький.
У наш час більшість гостей просто хочуть швидко поснідати гарячим.
Куда вже лізеш?